Та що там, нормально? Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя, я фотограф у Нью-Йорку. Я, мабуть, ніколи не розповідала на цьому каналі, чим я займаюся. Може, там якісь влоги були, але так, щоб конкретно нічого такого. Тому я вирішила взяти вас з собою на тиждень моди у Нью-Йорку. Він якраз відбувається з 11 по 16 вересня. І я подивлюсь, кого я зможу зловити. В цьому сезоні не дуже багато буде на street style і, тому що в мене є заброньовані зйомки, які не стосуються Fashion Week у, і ті, які стосуються Fashion Week у. Коротше, все побачите. Тож, кому цікаво, поїхали зі мною. Чекайте, чекайте, чекайте. Знаєте, що я вам повинна сказати? Коротше, у мене є така дуже погана штука, <laughs> фішка моя. Я дуже, дуже, дуже погано знаю celebrities. І знаєте, я можу зробити фотку, і я не розумію, хто це. Я питаю у інших фотографів. Я кажу: "Це хто?" Ну, це Блейк Лайвлі, наприклад. І точно. Все життя, оскільки я працюю фотографом, для мене всі однакові. Я розумію, що там це може бути хтось великий, тому що всі побігли знімати цю людину. Я така: "Ну окей, мені теж треба". І потім виявляється, що це дуже відома людина, у неї може бути там 50 мільйонів підписників. Так само я знімаю іноді клієнтів, які в мене замовляють зйомки, я ніколи не перевіряю, хто це. А знаєте, є люди, які відразу Google, і вони там все-все-все-все-все почекали, подивилися, хто це, що це, хто дружина, хто чоловік, хто діти, хто охоронці. Я такого не роблю, тому я вважаю, що тому мені простіше працювати, коли я не знаю, чим людина займається. Якщо цікаво буде їй розповісти при персональній розмові, то окей. Якщо ні, ну. Але частіше це дуже прикольні розмови виникають, тому що, наприклад, я знімала дуже відому, як потім виявилось, реслінгістку, і коли ми зупинились в готелі, і її попросили там декілька людей про автограф, я потім питаю: "А чим ти займаєшся?" І вона така: "А я реслінгом займаюся". Я кажу: "Армреслінгом?" Ну, вона посміялася, каже: "Ні, просто реслінгом". А я реслінг ніколи до цього не дивилась, і для мене це було, ну, взагалі щось. Але друзі, які дивляться реслінг, вони її знають. Це було дуже прикольно. О, зараз будемо дізнаватись людей разом. Я впевнена, що ви, можливо, знаєте більше за мене.
Приїхала на перший показ Ральф Лорен і, здається, трохи запізно. Дивіться, який натовп. Тож мені довелось залізти на паркан, з якого ми потім майже впали. Так виглядають машини, на яких приїжджають VIP-гості. Security дивляться, щоб було місце, як їм пройти, щоб на них фани не бігли і щоб все було добре. Так зустрічають легендарну Анну Вінтур. Завжди найактивніші фанати з Азії, вони дуже гучно зустрічають своїх ідолів, і якщо вони там є, то майже нереально зняти. Це Леоні, дуже її люблю, це інфлюенсерка з Німеччини. Після Ральф Лорену ми відправилися на іншу локацію і побачили, що в нас є декілька годин, тож ми можемо щось поїсти, тому що голодні майже весь день. Ми знайшли дуже смачну італійську кав'ярню з сендвічами, піцею, тістечками, і це було неймовірно смачно. Далі я прийшла до легендарного клубу «Студія 54». Його двері відчинилися лише на одну ніч для особливої вечірки у колаборації з Valentino Beauty. Атмосфера була магічною, відчувалось, ніби ти потрапив у минуле, у золоті часи нью-йоркських нічних тусовок, коли тут збиралися найяскравіші зірки. Але цього разу все мало сучасний відтінок. До речі, після того, як я виклала фотографії в інстаграмі, я побачила, що їх вкрав журнал. Це вже наступний день, і ми зустріли жіночку, яка вирішила сказати свою думку на рахунок New York Fashion Week.
Звезды, они в Италии, девочки. Они здесь.
Сподіваюсь, Ліндсі Лохан, яка приїхала на цей показ, не засмутилася. Далі у мене була клієнтська зйомка у Plaza Hotel. Так, це саме той готель, де залишився Кевін, коли був у Нью-Йорку з «Один вдома». Тож дивіться, як там гарно. Трохи покажу вам атмосфери. Самі кадри можете побачити у моєму інстаграмі, я там в сторіс постила. І після цього я вирішила відправитися на Kering Foundation Гала вечір. Щороку він збирає зірок та лідерів індустрії, щоб підтримати проекти проти насильства над жінками.
На червоній доріжці Ленні Кравіц, Адріан Броуді, Лорен Санчес, жінка Джефа Безоса, Анна Вінтур, Демі Мур, Вінні Харлоу, Джорджіна Родрігес, яка не упустила нагоди показати свою обручку, та Дакота Джонсон. Це вечір, де стиль і краса поєднані з важливою місією – допомагати та змінювати. Наприкінці дня ми згадали, що сьогодні 11 вересня, і вирішили поїхати подивитися на вогні пам'яті. Біля фонтанів є одне особливе дерево, вночі воно світиться ніжним синім світлом і виглядає, наче жива пам'ять. На його гілках висять сотні маленьких записок, люди залишають тут слова про тих, кого втратили, свої молитви та спогади. Це дерево стало місцем тиші й особистих історій. Я завжди думала, що ці промені світять просто з басейнів на місці хмарочосів, але насправді їх вмикають із парковки неподалік від фонтанів. І тут мене зачепила одна деталь. Я довго не могла зрозуміти, що це за маленькі вогники у промінях. Для комах вони занадто великі, а для лазерів занадто хаотичні. Здавалося, наче душі літають у світлі. А потім виявилось, що це маленькі пташки. Вони прилітають туди ловити комах, але через яскраве світло дезорієнтуються і починають хаотично літати.
Так, сьогодні <clears throat> передостанній день Fashion Week, і я просто щаслива, тому що я дуже втомилася. Зараз буду показувати, що в нас сьогодні буде. А зараз йдемо на Coach.
Тут трапився мій особистий fail, тому що я подивилась не на ту адресу і приїхала на адресу попереднього показу, який завершився 2 години тому. Коли я з'ясувала, я була вже на локації, і мені треба було взяти таксі і доїхати. Тому приїхала я вже майже під кінець. Тут я вирішила тільки познімати відео, тому це Джейсон Татум, відомий баскетболіст. Це Елла Емхоф, падчерка Камали Харріс.
Так, ми зараз йдемо, Брайан. <laughs> Ми зараз йдемо на Tory Burch. Подивимося, що там буде.
Така креативна стильна команда чекають на когось цікавого. Ага, це Сіара. Я думаю, ви точно чули її пісні. Вона дуже відома в Америці і, я думаю, по всьому світу співачка. Тут вставлю її інстаграм, щоб ви подивилися.
В таких автобусах приїжджають або великі гурти, де багато людей, там 4-5 людей, або великі команди, або хтось VIP, хто в дуже цікавих аутфітах. Звісно, Анна Вінтур, вона завжди приходить на Tory Burch. Це акторка та комікеса Хлої Файнмен і дизайнер Том Браун. Люблю його колекції. А я відправляюсь до наступного і, я думаю, що останнього івенту Луар. Когось активно зустрічає натовп. О, це баскетболіст, який грав з Ким Чен Іном. Його звати Деніс Родман. Це в мене дорога додому. Гарне світло, буду вам розповідати. Закінчила я знімати показ останній. Скажу чесно, було складно, тому що там було два входи, і було складно зрозуміти, з якого входу зараз приїде хтось цікавий. Тому бігали з одної частини будівлі в іншу. От. Цікавого була Лала, якась дуже відома, у неї 15 мільйонів підписників. І ще точно хтось був, але я таки не зрозуміла, хто ці люди. Я зазвичай потім <laughs> знаходжу. Спина просто відвалюється. Шия теж. Мені дуже треба потім до масажиста, тому що тяжкі сумки, тяжка камера і, ну, це спина наше головне місце болю. Я розумію людей, які, ну, фотографів, які не хочуть знімати street style, тому що це важко, це реально важко. І ти ніколи не знаєш, чи воно того вартує, і чи зловиш ти нормальний кадр, чи тобі просто там поштовхаються з тобою і щось тобі розіб'ють або ще щось. Ну, коротше, у кого був поганий досвід з першого разу, той вже другий раз, скоріш за все, не піде. І я розумію, чому. Фотографи, люди такі дуже класні в основному, але на street style і іноді буває дуже токсична атмосфера, тому що є ряд фотографів, які працюють для видань, то вони окей.
А є ряд фотографів, які працюють для стоків. І оці стоки — це насправді, ну, коротше, <laughs> фотографи зазвичай дуже токсичні, тому що у них тільки такий шанс є заробити гроші, і в них ну, потім купляють ці фотографії, там журнали, інтернет-видання якісь, і, ну, вони можуть штовхнути, можуть все, що завгодно, можуть накричати, все, що завгодно вони готові робити, тільки щоб зробити цей кадр. Тому так, треба знати всіх в обличчя, розуміти, хто агресивний, хто нормальний, з ким можна <laughs> розмовляти, з ким краще взагалі не пересікатися. От, і, ну, це все з часом. Я вже вивчила. Дуже багато класних людей.
Дякую за ваш перегляд. Все насправді не влізло в це відео. Але пишіть свої думки, як вам сподобалось чи ні. І сподіваюсь, до нових зустрічей.